Населення Євросоюзу перевищило рекордну позначку в чотириста п'ятдесят мільйонів. За даними Євростату, ключову роль зіграла міграція. Міграція до Європейського Союзу призвела до того, що минулого року сукупне населення спільноти двадцяти семи держав досягло рекордного рівня в чотириста п'ятдесят цілих чотири десятих мільйона осіб. Про це повідомив телеканал Євроньюз з покликом на дані Євростату, опубліковані в п'ятницю одинадцятого липня. При цьому з дві тисячі дванадцятого року в Євросоюзі щорічно реєструється більше смертей, ніж народжень. Це означає, що міграційні потоки з третіх країн є єдиним чинником зростання населення. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року населення Євросоюзу зросло на е, більше мільйона нових мешканців. При цьому позитивна чиста міграція в дві цілих три десятих мільйона осіб компенсувала природній спад в одну цілу три десятих мільйона осіб. Смертність, яка минулого року в європейській спільноті становила чотири цілих вісімдесят дві сотих мільйона, як і раніше перевищувала народжуваність у три цілих п'ятдесят шість мільйона. Ця тенденція ставить демографічні проблеми Європи в центр уваги, оскільки старіння населення континенту і низька народжуваність створюють навантаження на системи соціального забезпечення і дефіцит, і дефіцит робочої сили. Франція, Німеччина та Італія зберігають свої позиції як країни-члени Євросоюзу з найбільшим населенням. На їхню частку припадає майже половина всіх мешканців спільноти – сорок сім відсотків. Найвищий показник зростання зафіксовано на Мальті – дев'ятнадцять цілих На тисячу осіб. Наступними йдуть Ірландія шістнадцять цілих три десятих і Люксембург з чотирнадцять цілих сім десятих. У восьми країнах-членах було зафіксовано скорочення чисельності населення. Найрізкіше падіння зафіксовано в Латвії – мінус дев'ять цілих дев'ять десятих. За нею йде Угорщина – мінус чотири цілих сім десятих, а Польща та Естонія поділили третє місце з показником мінус три цілих чотири десятих.